Ви знаєте, що світовий рекорд врожайності по кукурудзі біля сорока тонн в США достигнутий саме на обладнанні Precision Planting. Тому є, є сенс переобладнати сівалку, навіть нову чи бушну, але використовуючи ці технології для досягання максимальної врожайності. Я Агєєв Олексій, компанія SmartFarming, сьогодні ми поговоримо про це. З чого почати? Є такий, ну, покроковий план переобладнання. Зазвичай ми можемо від першого кроку і розписати його до самого максимального переобладнання. Сівалку я дуже полюбляю порівнювати з гоночними болідами Формули один. Ти, в принципі, якщо ти хочеш перемогти у гонці, тобі потрібно взяти автомобіль, ти береш самі передові технології, встановлюєш його на автомобіль, потім ти його налаштовуєш, навчаєшся, тренуєшся гонщиком або оператор боліду, він навчається, і потім ти аналізуєш кожну гонку, кожний виїзд на трек, ти аналізуєш, що було не так, ти виправляєш ці помилки, і тоді ти можеш досягти максимального результату. Якщо брати, ну, перегони, то ти е, не можеш взяти будь-який там серійний автомобіль і стати номером один, да, там, в гонці, тобто, ну, в перегонці. Ти завжди кастомізуєш або налаштовуєш. Навіть новий там Мерседес або Макларен ти береш і починаєш його кастомізувати, додавати якісь елементи. Так само і з обладнанням, з сучасними технологіями посіву. Ти можеш взяти стару сівалку, з... додати туди систему аналізу висіву або систему датчики, які будуть тобі давати інформацію про твою якість посіву. І е, це самий перший крок. Ти зрозумів, що в тебе там буде саме в полі, саме в сівалці. Ти зрозумієш, чи можеш ти доналаштувати твої апарати, висівні апарати, які в тебе є. Де границя е, налаштувань, до якої норми сингуляції ти дійдеш. Наприклад, ти побачив, що в тебе погана сингуляція. Ти налаштовуєш твій висівний апарат, але ти не можеш перепригнути на сингуляцію більше, наприклад, вісімдесят відсотків. Тоді є сенс взяти і замінити висівні апарати. І ти розумієш це. Коли ти е, пружини, то есть, ну, налаштував пружини притискне зусилля, поставив датчики, які вимірюють притискне зусилля на секції, і ти проаналізував, що в тебе та є проблема з тим, що ти не дотискаєш, ну, сівалку е, донизу. Тобто, ну, ти не можеш е, забезпечити правильне притискне зусилля. Ти бачиш, чи ти замінюєш свої пружини, чи ти ставиш гідравлічний прижим, наприклад, Delta Force. Тобто ти можеш взяти свою стару сівалку і дообладнати її тим, що тобі потрібно. Тому перший крок – це ти ставиш систему моніторингу. Коли ти поставив систему моніторингу, ти побачив, що тобі треба, ти починаєш додавати ці системи. Іноді йдуть іншим чином, беруть стару раму сівалки, Викидують майже все і ставлять нові висівні апарати, гідроприжим, відкриваючі диски нові, тобто, ну, управління і очисники рядом, прикочуючу систему, і отримують сівалку, яка може реагувати на будь-які проблеми в полі. Зачастую такі системи від Precision Planting, вони можуть бути навіть більш потужними, ніж ті, що є навіть на нових сівалках. Деякі клієнти беруть нові сівалки і дообладнують їх технологіями, які дозволяють збільшити їх врожайність, вийти на інші питання, ну, на інший рівень. Наприклад, якщо брати там нову сівалку, ну, наприклад, прикочуючу систему. На нових сівалках, будь то там John Deere, Вальдерштадт, Kinze, будь-яка сівалка, вона майже не змінювалася останні двадцять-тридцять років. Це е, прикочуючий візок, де два колеса і пружини, які натягують, притискають цей візок. Коли ти заходиш в no-till, у тебе не завжди, або в технології з мінімальним обробітком, у тебе не завжди ця прикотка може закрити систему. Навіть на нові сівалки з новими пружинами, з новими дисками, вона просто не справляється, не може закрити нормально. Іноді вона навіть зверху так трошки закриває, але біля насінини вона не продавлює це. Тому є сенс додавати прикочуючу систему з активною пневмоподушкою, навіть на нові сівалки, тобто, ну, яка у вас сьогодні приходить з заводу, і ви на цю посівну можете встановити ці системи, які закривають. І так ми теж робимо, тобто дообладнуємо сівалки. Системи внесеннядобрив, тобто, ну, на сівалку ви можете додати рідкі добрива. Тому, в принципі, перший, перший крок завжди буде це аналіз проблем. І ми в нашому відео показували, які проблеми в по-, в полі ви зустрічались. Тобто ми аналізуємо проблему, і для нашого вирішення проблеми ми вирішуємо два шляхи. Або це, це ми, нам потрібно зробити коригування в налаштування сівалки, або нам треба переобладнати сівалку. Тому по кожній проблемі, яка у нас є, у нас є завжди два шляхи: налаштування і переобладнання. Переобладнання, налаштування, аналіз проблем. Тому, в принципі, у нас такий шлях вдосконалення, він завжди буде аналіз проблем, налаштування, пошук рішення, переобладнання, закладання дослідів і знову аналіз проблем. І так по колу ми будемо е- йти з нашими сівалками. Якщо брати норму висіву або норму внесеннядобрив, то тоді нам треба звернути увагу на е- електромотори, управління V-драйви, ну, V-драйв, електромотори, які дозволяють міняти норму в залежності від налаштувань і в залежності від того, що в нас буде, карти, будь то там карти завдань, налаштування сівалки або аналіз там органічної речовини, то ми тоді можемо міняти норму по ходу. Якщо брати технології, які можуть вирішити проблеми з нормою, це V-Drive, електромотори V-Drive, або о, наші V-Apply ейч ді, тобто контролери зміни норми е, внесення рідких добрив. До розкладки насіння. До розкладки насіння наш датчик WayVision дозволяє перевірити і дати інформацію, яка саме розкладка у нас відбувається в полі. Якщо ми збільшуємо швидкість, і у нас від швидкості починає стрибати, погіршувати якість розкладки насіння, тоді нам потрібна така технологія, як SpeedTube або швидкісні елеватори. Ми можемо нашу сівалку, стару або нову, дообладнати технологією швидкісного посіву SpeedTube. Так само, якщо на розкладку нам дуже буде впливати наявність гідроприжиму DeltaForce. Гідроприжим DeltaForce дозволяє усунути коливання, коливання нашої висівної секції, і в нас посів буде більш якісною розкладкою. На сингуляцію. На сингуляцію це висівний апарат ВСЕТ. Для покращення сингуляції, можливо, що вам все-таки прийдеться замінювати ваш висівний апарат, бо не всі висівні апарати можуть давати якісну сингуляцію, якісний висів насіння. Тому заміна висівного апарату на ВСЕТ дозволить нам покращити якість висіву, якість сингуляції і збільшити врожай. Якщо у вас старі зношені висівні апарати, перегляньте, давайте переглянемо на те, щоб замінити висівні апарати і достигнути, ну, зовсім іншої якості висіву. Бо якщо ми кажемо про висівні апарати ну, ВСЕТ два, ВСЕТ від Precision Planting, то ми кажемо про сингуляцію кукурузи десь дев'яносто дев'ять плюс відсотків. Якщо брати по соняшнику, то це дев'яносто п'ять плюс відсотків, дев'яносто шість дев'яносто сім якість сингуляції. Якщо ваш висівний апарат, якщо ваша сівалка не дає вам на соняшнику дев'яносто п'ять відсотків сингуляції, то вам потрібно шукати проблему в висівному апараті або замінювати їх на висівні апарати. Якщо у вас кукуруза сіється з сингуляцією там дев'яносто або вісімдесят відсотків, то ви вже втрачаєте врожайність. Тому е, саме е, на сингуляцію замі-, можливо, буде виправдана заміна висівного апарату. На е, рівномірність проростання. Для рівномірності проростання дуже е, важливо розуміти, в яких умовах йде посів. Смартфермер, він дозволяє нам зрозуміти, в які ж саме умови ми поклали наше насіння. Чи там достатньо вологи, чи там достатньо температури, і яка там органіка. Ми розуміємо, де наш, опинилася наша насінинка. А саме органи, які можуть впливати на рівномірність проростання, це дельтафорс, дотрим-, дотримання рівня глибини, це CleanSweep, очисники ряду, або сама новіша система Reveal, і в цьому році ми будемо випробувати її на полях і запускати в роботу, і буде ще відео, де саме робота Reveal на українських полях, ну, буде показана. Прогресивні господарства, які навіть на сіви сіва-, на нові сівалки встановлюють систему зміни глибини. Два роки назад це було в Ганновері, вони отримали нагороди Золоті нагороди як саме інноваційне рішення, саме Precision Planting отримав нагороди як саме інноваційне рішення щодо зміни глибини, бо до цього ніхто не міняв глибину в пошуках вологи. Тобто поєднання смартфермера, датчика смартфермера і смартдепса, тобто і зміни глибини, дозволяє нам в автоматичному режимі під час посіву змінювати горизонт посіву. Ми бачимо, що у нас волога починає уходити трохи глибше, і ми можемо трохи заглиблювати нашу сівалку в автоматичному режимі в погоню за вологою. І система закриття борозди Furrow Force. Якщо ви якісно закрили борозду, у вас з'являться однаково сходи, відповідно збільшиться врожай, врожайність за рахунок однаковості сходів. Тому рівномірність проростання – це дуже важлива запорука якісного врожаю. Рівномірність проростання, вона навіть важливіша, ніж дотримання всіх інших показників. Бо якщо ми навіть маємо неправильно там підібрали норму для гібриду, або, але забезпечили рівномірність проростання для всього поля, у нас рівномірне проростання по полю, у нас ми е, побачимо, що в нас всі, наприклад, там, всі качани, наприклад, вони стали трохи менше, але ми зможемо регулювати норму, але в нас буде значно більший врожай, ніж буде з недотриманням рівномірності проростання або з недотриманням глибини. І основою живлення для живлення дуже проста формула. Правильний продукт в правильному місці у правильний час. Тому технології, які дозволяють нам вносити під час посіву наші добрива, це аплікатори. Самий простий аплікатор, який зазвичай, якщо ви встановили технологію Precision Planting, він буде у вас на сівалки, це кітони. Через кітони, оці притискачі насіння, ми можемо подавати стартові добрива біля насінинки. Якщо ви хочете подавати більше, ніж один стартовий добрив, наприклад, там фосфор і там бор, допустим, вони не можуть у вас бути там в одній ємкості, бо вони почнуть вас, ну, просто загущуватися, ну, вони конфліктують один з одним. То якщо ви хочете два продукти подавати або продавати їх трохи в сторону від насінинки, то є такі аплікатори, як FurrowJet. Його треба вивчити, то есть, і спробувати подавати стартові через FurrowJet. Або ви хочете вносити під час посів КАС на безпечній відстані, тоді треба поставити консіли. Тоді ми можемо забезпечити рослину нашими активними добривами під, за рахунок цього аплікатору. Ну і саме якісне внесення рідких добрив, саме якісне внесення рідких добрив, це система контролю вилову V-Apply. Для рідких добрив на, на даний час це саме якісна система внесення і розподілення рідких добрив. Коли ми кажемо про рідкі добрива, то важливо, щоб у нас загальна норма посівалки збігалась, і цим управляє саме V-Apply Base у нас, і щоб у нас по кожному ряду також був контроль. Це можливо робити або додаючи шайби, які регулюють норму, але у них дуже велика похибка, або додаючи ViaPly ейч ді на кожен ряд, і тоді ми маємо на кожному ряду ювелірну точність внесення рідких добрив. Кожне господарство має е, свою специфіку, свої поля, свої сівалки. Ми можемо взяти будь-яку сівалку, будь то нова сівалка, випущена з заводу, або вже стара сівалка, яка бачила багато на своєму житті. Ми можемо взяти самі сучасні технології, дообладнати ці сівалки або переобладнати ці сівалки, і ви е, зможете зайти в поле з зовсім іншим рівнем якості посіву. А від якості посіву залежить отриманий результат. Бо якщо ви хочете мати гарний врожай, ви, ви повинні максимально реалізувати свій потенціал того, що ви закладаєте в полі на стартовому етапі. Бо поганий старт – це програш в фіналі. І ще раз, якщо порівнювати з гонкою Формули один, якщо ви не зайняли перше місце на пітстопі, якщо у вас не завівся автомобіль на старті, то ви не зможете виграти гонку, ви не зможете отримати гарний результат. Так само і з сівалкою. Якщо ви на старті програли, якщо ви посіяли погано, то ви отримуєте поганий врожай. А потім ми почнемо придумувати, що в нас погода не така, що в нас е, насіння не таке, або ще інше е, виправдання, чому в нас не отримався гарний врожай. Тому давайте звернемося, з якою увагою, з якою якістю, як ми сіємо і що ми можемо покращити саме з вашою сівалкою, саме з вашим господарством.